Не здавайте соняшник, поки не подивитесь це відео. Зараз ситуація з соняшником в світі складається дуже цікава, точніше з соняшниковою олією, тому що попит на неї є сталий, він стабільний, дуже багато де в світі її використовують в їжу. Вона вважається там одна з найкращих олій в світі, найсмачніших, запашніших, корисніших, там, особливо високоолеїнова. От. Тому зараз на неї є сталий попит, але виробництво в цьому році під дуже великим питанням. Що я маю на увазі? <clears throat> На сьогоднішній день стан такий, що в Україні буде дуже великий недобір врожаю соняшника. Ну, тобто, офіційно у нас посіяно там трошки більше, ну, до семи посіяно мільйонів, да, а неофіційно більше семи мільйонів соняшника в нас в Україні посіяно. Може навіть сім з половиною. От. Якщо взяти середній вал на два кома два, там, два кома три тони з гектара, то у нас виходило би десь там під сімнадцять мільйонів тонн вал по всій Україні. Да? От. Але основні зони вирощування соняшника в Україні на сьогоднішній день попали під спеку в цвітіння. Да, пам'ятаєте, в цьому році, в двадцять четвертому, да, в нас влітку була дуже сильна спека, плюс тридцять п'ять, плюс тридцять вісім, тридцять вісім в тіні. Да, відповідно, там, де соняшники цвіли, там, де вони мали набратися сили, нафотосинтезувати, відцвісти, дати класне насіннячко, класне потомство, вони потрапили під просто палючу, випалюючу спеку. От. І ця спека зробила так, що наші з вами соняшники просто зварилися, да, от по-живому, як могли. Чого? Бо якщо в тіні там тридцять п'ять, то на сонечку ми ходили, міряли там плюс сімдесят. Да? А коагуляція білка, якщо ви пам'ятаєте, проходить при температурі сорок два градуса. сорок два, там сорок п'ять. От, чого люди помирають, коли в них температура тіла плюс сорок два? От, тому що там починається коагуляція білка, да, і починається згортати білок в організмі, і організм живий помирає. Соняшники точно так само живий організм. От, і вони потрапили в цю жахливу спеку. Те саме в нас відбувалося із кукурудзами. Да, саме тому кукурудзи зараз ті, де мали збирати там по вісім-дев'ять тонн, зараз всі збирають по три-чотири тони. Причина рівно та сама. І як це відобразиться на ціні, коли ж здавати соняшник, моя суб'єктивна думка, розкажу в цьому відео.
Growex. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук. Я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає вам годувати світ. Фермери приходять до нас з питаннями, з проблемами. Ми придумуємо, як їх вирішити найкращим способом, і на виході ви отримуєте проекти і сервіси від Growex, з допомогою яких ви можете стати краще і заробити більше. Посилання і номери телефонів, щоб скористатися сервісами, знайдете під цим відео. Отже, соняшник. Вал буде менше, чим очікували. Тобто, якщо ми розраховували на вал в діапазоні там сімнадцять до двадцяти мільйонів тонн, то в цьому році, мені здається, там, поки що моя суб'єктивна думка, тому що прямо зараз почались жнива, вони в самому розпалі, я думаю, що буде менше двох тонн. Я думаю, що буде десь на рівні один і сім в середньому по країні. І відповідно, таким чином, якщо ми навіть беремо з розрахунок додаткові площі, там, щоб у нас більше семи мільйонів, да, але все одно у нас виходить, що вал буде в районі десь п'ятнадцять мільйонів тонн на всю Україну. І я не перший, хто це побачив, да, аналітики з великих переробних компаній давно також це побачили. І в підтвердження цього <clears throat> ми маємо величезну кількість передоплатних контрактів Кернела, які платили там по сто баксів наперед, три, чотири, п'ять місяців назад, компаніям, які їх зобов'язували, брали прям розписку, да, особисту розписку з власників господарств, що точно здамо Кернелу таку кількість соняшника по тій ринковій ціні, яка буде на момент здачі. Ну, от. Ну, бо всі побачили, що в них будуть недозавантажені переробні потужності. А в Україні у нас з вами до війни було більше двадцяти мільйонів потужностей переробки соняшника. Більше двадцяти мільйонів, вони всі працювали недозавантажені. В цьому році буде ситуація така сама, тому що, не дивлячись на те, що дуже багато потужностей пошкоджені або окуповані, за останні два роки Україна наростила потужності по переробці соняшника. От, тому наш потенціал по переробці все одно знаходиться там двадцять і далі. Да, я дуже крупними мазками, як там, аналітика всього, що відбувається в ринку. Точні цифри можна знайти, якщо у вас буде бажання, пишіть в коментах, я вам точні цифри знайду, скільки який мез може переробити. Але ця цифра на сьогоднішній день, я впевнений, точно більше двадцяти мільйонів тонн в рік. Да? А вал у нас буде п'ятнадцять. І відповідно у нас буде конкуренція за соняшник всередині, серед переробників. Крім того, росте світова ціна.
Ось останнім часом ми спостерігаємо ріст світової ціни на соняшникову олію в Україні, в Чорному морі, точніше, ще ціна не відіграла так швидко, але точно буде далі рости і збільшуватися на протязі зараз наступних місяців. Більше того, був у нас з вами дуже великий ризик того, що москалі можуть накосити нормальний урожай соняшника і забрати в нас першість по виробництву соняшникової олії в світі. Да, тобто, ох ти, щось мене ця дорога трясе, треба проїхати її. Але на сьогоднішній день у них так само вже почались жнива в південній регіоні, де Краснодарський край, Ростовський і так далі. От, Ростовська область, <laughs> яку ми ще не розпаювали поки. От, а, а, у них а, поки що а, така сама погана ситуація, як і у нас. Тому, а, швидше за все, вони нас не обженуть, а, але все одно а, дефіцит соняшникової олії буде в світі. А, якщо зараз компанії дізнаються про це заздалегідь, великі міжнародні, да, там, крім українських, типу Кернела, то вони зможуть перелаштуватися, да, із соняшникової олії на пальмову або соєву, от, або ріпакову. Да, тобто це олії, які між собою конкурують, топ чотири олії в світі, соняшник, пальма, соя і ріпак, да, їх найбільше, пальмової найбільше, соняшникової найменше, вона сама преміальна. От. І вона вирощується якраз ось тут у нас з вами, да, і десь там москалі нас доганяють, але покупців в світі на неї багато. От. А, і якщо зараз виробники не встигнуть швидко переналаштуватися, а вал у нас з вами маленький, і буде велика конкуренція, щоб купити, це буде стимулювати на рост ціни всередині країни, і це буде стимулювати ріст світової ціни на олію соняшникову в світі. Да, відповідно, таким чином ми маємо потенціал до росту ціни на соняшник іще більше через дефіцит. Уже зараз ми маємо на, в портах майже п'ятсот баксів. Да, вже дуже скоро буде п'ятсот баксів за на соняшник. Ну, от, але це ще не межа. На, на фоні того, що буде велике недовиробництво, ціна може бути іще більша. Тому, на, якщо у вас є потреба зараз в обігових коштах і у вас більше немає, крім соняшника, що здавати, то тридцять відсотків соняшника можна здавати і не боятися. Зараз гарна ціна, соняшник швидше за все буде прибутковий, да, навіть якщо він там півтори тонни з гектара. Якщо тонна з гектара, то це, звісно, попадос. Ну, от. Але якщо у вас є можливість е, тримати, як мінімум тридцять відсотків, краще п'ятдесят відсотків соняшника е, тримати до пікових значень, які, як правило, бувають десь на квітень, травень перед зупинкою мезів. А якщо в нас буде маленький вал, то зупинка мезів настане швидше, Тобто зазвичай вона відбувається десь там квітень, травень, червень, як який мез там ще дозакупляє, як працює. От, якщо буде маленький вал, мези почнуть зупинятися раніше, да, і відповідно пікова ціна буде раніше, да, вона десь буде там лютий-березень, швидше за все. От, щоб це я вам сразу кажу, щоб потім не прошляпити. Тому, а, якщо сильно треба оборотка, то да, можна здавати, ціна гарна, але я бачу, що є дуже великий потенціал для росту ціни соняшникової олії в світі. І як наслідок, ну, наш соняшник з вами має подорожчати. Такі мої думки про соняшник. Все, тепер можете подивились відео, поставте лайк і можете тепер вже будувати свій план по продажу соняшника. До речі, Growex Trade може з цим допомогти. Ми можемо і з поля забрати соняшник, і гарантуємо розрахунок, і гарну ціну вам зробимо, і навіть на насіння або добрива, або засоби захисту соняшник з поля можна поміняти, так само, як і кукурузу. Тому, якщо у вас є така задача, якщо ви хочете класну ціну на Т М Ц і класну ціну на соняшник, переходьте, там буде посилання під відео на Growex Trade, залишайте заявочку, що я хочу здати на соняшник, і Growex Trade вам допоможе. Велике вам дякую, що дивились це відео до кінця. Скажіть, як вам такий формат із машини, швидкий, да, фастфуд. От, чи вас не укачало, бо телефон хитає капець. От, велике вам дякую, що дивились відео до кінця. Хай з вами прибуде урожай і перемога.